Про неймовірну історію успіху американської компанії Tesla розповідає нова виставка музею Петерсона, що в Лос-Анджелесі. Тут зібрано колекцію з дванадцяти електромобілів, деякі публіка побачить уперше.
What you'll see when you walk into the exhibit is prototypes, concept cars, and the entire visual history of Tesla as a brand.
Увійшовши на виставку, ви побачите прототипи, концепт-кари й усю візуальну історію Тесла як бренду. І перед вами відкриється дивовижна хроніка того, як Тесла за дуже короткий час досягла в цій галузі значно більшого за інших.
And when you look at what Tesla has accomplished in such a short period of time compared
Історія Тесла почалася дев'ятнадцять років тому, але цьому передувала інша подія – створення спортивного електромобіля Тізеро. Серійне виробництво так і не почалося через високу вартість машини. Проте Тізеро надихнув інших інженерів, після чого й виник бренд Тесла. Серійне виробництво електромобілів стартувало у дві тисячі восьмому. Спочатку з конвеєра зійшов спорткар Tesla Roadster. У музеї зберігається найперша машина з номером нуль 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 один. Раніше вона належала Ілонові Маску.
Uh, Tesla has changed the world.
Тесла змінила світ.
There are many, many car companies that have attempted to be successful building uh, mass-produced electric cars.
Багато автомобільних компаній намагалися досягти успіху в виробництві серійних автомобілів.
There are many that continue to attempt to it.
Багато хто й нині йде до цього. Дехто так і не зміг досягти такого успіху, як Тесла, а хтось досі прагне цього, намагаючись повторити успіх американського бренду.
Uh, those in the past, unfortunately, just did not meet the success that Tesla did. Those that are doing it now are all attempting to meet the success that Tesla has had. So really, it all comes back to them.
Ще одна особливість виставки – Tesla Model S Plaid дві тисячі двадцять першого року випуску. Цей автомобіль побив рекорд Porsche Taycan на перегонній трасі Нюрбургринг у Німеччині. Серед експонатів і пікап Кібертрак із неоднозначною зовнішністю. Його виробництво стартує всередині наступного року. Незабаром на дорогах з'являться електричні вантажівки Tesla Semi. Модель дебютувала у дві тисячі сімнадцятому році. Перші сто машин зроблять для компанії Pepsi.
Tesla is one of the biggest players, and around twenty percent of all the electric cars sold globally are Teslas, which is significant given their price point, because they're not exactly accessible to everyone, which makes that stat even more.
Тесла один із найбільших гравців на ринку. Приблизно двадцять відсотків усіх електромобілів, що продаються у світі, це Тесла. Якщо врахувати їхню ціну, то статистика стає ще більш приголомшливою.
На думку аналітиків, успіх Tesla змушує інші автомобільні компанії розвивати та вдосконалювати виробництво електромобілів. Виставка в музеї Петерсона триватиме до двадцять другого жовтня наступного року.